Хіба можна так?
Де твої крашенки? Ану неси мені крашенки.
Вже цілих 5 хвилин тут, а не літаєш.
Неси крашенки.
Пішли, принесемо крашенки.
Давай, я.
Пішли?
Які ви крашенки робили яєчки? Це дядя Богдан прийшов до нас в гості, бачиш?
Покажи, яке ти робив.
Дай мені. Ти свої робив?
Синє робив.
Дай мені.
Дай, візьми, візьми яйце, дай мамі.
Давай понесемо наш кошик додому.
Візьми, дай мамі.
Ой, яке гарне!
Молодець. А ще яке ти робив, Паша?
Ой, яке воно з візерунками.
А ще яке ти робив? Паша, ще яке?
Згуртувалися такі батьки, заснували громадську організацію «Давайте щось робити». Спочатку це була якась хатка там в ЖЕКу. То ми, батьки, організували такий простір денної зайнятості перебування для наших дітей. І самі ж тягнемо ту лямку оплатити оренду. У нас є спонсори, які дають фінансову допомогу трохи, є частина коштів від батьків, носять членські внески. Так, і решта, ну, якась там нестача, то ми завжди якось шукаємо, викручуємося, якісь акції, щось продаємо. Ну, для повноцінної такої роботи, ну, завжди ти в такому режимі напруженому, знаєте, знаходишся. Ось. Моя дитина, якщо йде в інтернат, за нею нараховує держава кошти. Мінсоцполітика заявила, що це в районі 10 тисяч гривень на місяць. Я, значить, беру на своє забезпечення дитину, будь ласка, якби хоч мені навіть 5 тисяч держава дала на денну зайнятість, ну, це просто було би супер ідеально, і би зробили все, і спеціалісти, і умови, і все-все на цю суму. Тобто такий максимум, що просто вау, навіть хоча половина тої суми.
Подожди, давай, мы с тобой договорились. Все, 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 мы с тобой договорились. Давай еще раз и все. Давай.
Дружина президента України пані Марина Порошенко разом зі своїми дітьми, представниками Центру навчання професії для молоді з особливими потребами та пекарним домом «Горнятко доброти» випікатимуть великодні паски. Уже третій рік поспіль майстер-клас проходить за ініціативи громадської організації «Родина» та за підтримки «Auchan».
Пусть это пиар, но все-таки раньше такого не было, вообще не было. По-моему, ни одного президента жена не посещала, вообще не интересовалась даже такой темой.
35-40 хвилин перший процес, коли вони там замішують тісто. Потім тісто віднесли. І я пропоную в цей час зробити підхід до преси. Після цього ми будемо розписувати ще, прикрашати вже готові паски. І там зробимо загальне фото, і на цьому, власне, наш захід буде завершений. А проходьте, а що так сідайте?
Наша фотограф подала на фотоконкурс «Фото крізь призму об'єктива». І ця фотографія цього року, от в лютому, зайняла перше місце, де Ріта стоїть отак булочками. І Марина Порошенко відкривала цей фотоконкурс. І тут нещодавно, ось це 2-3 тижні тому мені дзвонить прес-секретар Марини Порошенко і каже, що ось був фотоконкурс, ваша фотографія, ми б хотіли з вами спекти пасочки, і ось так все сталося. Добрий день! Добрий день! Шановні дітки, сьогодні до нас завітала дуже поважна гостя, перша леді України Марина Анатоліївна Порошенко. Дозвольте привітати. Ну, ми звернулися в письмовому вигляді сьогодні до Марині, дали нашу проблему, в чому там у нас не рухається в Києві, ну, в Київраді. Будемо сподіватися, що вона якось підтримає нас, там хоча б листа направить кудись, хоч як, щоб бачили. Ну і тим більше, якщо піде там телебачення, то
І мені особисто дуже приємно сьогодні, і я думаю, моїм дітям доєднатися до вас. І з великою радістю ми сьогодні будемо випікати разом святкові паски.
Не виходить? Може, інший?
з Auchan ми реально маємо не тільки піар, але і реальну підтримку, тому що ми від них отримали фінансування двох проєктів, плюс щомісячні ось такі акції, зустрічі, майстер-класи. Це однозначно плюс, тому що діти соціалізуються, вже кожен має своїх друзів, кожна дитина знає свого волонтера в Ашані. Це плюс тим людям, їхня милосердість, тому що дівчата після там півроку, як ми вже до них ходили, ну так вже якби звиклись, притерлись, та вони розказували такі речі, що після першого разу, як вони нас побачили, то ридали там в туалеті по півгодини, не могли відійти від того шоку.
Що є такі діти, і ті батьки, як з ними мучаються, ну, вони собі того не уявляли, як це можна так жити. То ридали, але ну, тепер от приходиш там, як справи, а де той, а як цей, а чому вони, ну, вони, і це майже, ну, костяк там є наші ті волонтери, які от працюють в Ашані, які приходили і приходять, так?
Да, краще кожного дня, але хоча б по святам, щоб було потім що нам згадати. Я думаю, що ці традиції, вони дуже гарні, дуже добрі, світлі.
Ви тепер подружки? Ні? <laughs> Але чесно сказали. Все?
Коли була мама, вони тут щодня ходили, відвідували, мама її всюди таскала. Ріта шикарно танцює всі циганські танці і так далі. Мама померла, нікому Ріту водити, в сестри своє життя, вона Ріту закриває в хаті і все. Ми з трудом я сьогодні її витягнула.
Пока. Хорошо, давай.
Мені прийшлося 2 тижні переговорів з цією сестрою. Всяких переконань, а мені що, жизнь тільки одною Рітою заключається, или що, як ви думаєте? Ну, тобто, я знаю, знаю ту дитину, її потреби бути закритою в хаті, коли Ріта мала соціальне повне життя, розумієте, на сценах виступала і так далі, а тут лишилася одного дня, бо не стало батьків. Ну, тата вже давно не стало, а мати от старенька вже була, бо пізно народилася, там 40 з чим-то років, і ну, Ріті 27.
Спасибо большое.
Пожалуйста.
Все, до свидания. Сделаем всем?
Ну, бачите, ну, мені теж Ріта здалася дуже цікавою і розвинутою, ну, в плані.
Ну, дуже, вона скучає за тим, вона її душа кричить, вона сьогодні от стояла там і зібралася, вона всіх бачила навіть ті сльози, наповнилася, голос дрожить і плаче вся, бо радісна, що вона, ну, я ж кажу, що вона тут щодня приходила з мамою, мама вже з ходунками ходила, це, і одного разу вранці маму схватило серце, і все, і до вечора, поки там прийшли з роботи, вони разом живуть в одній квартирі, мама, Ріта і от сестра з сім'єю. То Ріта так з мамою просиділа цілий день, мама вже була покійна. Був шок, вона розмовляла ночами з мамою, вона там говорила, бреділа. Ну от, люба дитина, це шок. І
Хлеба с маслом. А чего вам? Молодцы.
Ну, наверное, может, с пиара только все и начинается. Для того, чтобы начиналось меняться общество, наверное, это как запускающий механизм, все у нас получится, и родители таких детей будут объединяться, и сама система будет меняться.
Христос воскрес! Ну це воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Це репетиція.